Шановні колеги, я страшно задоволений, що у Верховній Раді є одинадцять народних депутатів, які проти відміни Конституції України як основного закону, який ми повинні не тільки знати, шанувати, а показувати приклад, як його виконувати. Це означає, що є одинадцять людей, які свято вірять, що коли клянуться на Конституції, її треба захищати. Це добра новина. двісті п'ятдесят людей разом з "Опозиційним блоком", бо він знає, як змінювати Конституцію. В свій час Януковичу так змінили Конституцію, що ми через майдани і війни вихльобували це. Друзі, я хочу вам нагадати, що законом про регламенту змінювати розділ тринадцятий Конституції, який може змінити лише народ на всеукраїнському референдумі. Що ви робите? Закон "Загальні засади, вибори і референдум" і розділ тринадцятий задумувався батьками української держави в такий спосіб, щоби ніколи жодна партія і жоден президент без народу їх не змінював, бо це вічні речі. І стаття сто п'ятдесят п'ята, і стаття сто п'ятдесят шоста для цього і написана, що для того, щоб підкоригувати процедуру змін до Конституції, треба спочатку правильно внести зміни в двісті двадцять шість, правильно внести зміни в триста, а потім винести на референдум і затвердити народом. Сьогодні ми бавимося в політичні ігри одним законом. А якщо завтра, не дай Бог, вирішать бавитися іншими розділами, наприклад, розділом першим, де написано, що українська державна мова, де написано, що українська – це незалежна суверенна держава, де написано, що українська – це унітарна держава, тоді теж не треба буде в регламент внести зміни і відмовитися від референдуму, який визначає долю українського народу. Це ганьба, що двісті п'ятдесят п'ять людей відмінили Конституцію України і хочуть під президента внести зміни.
Е, Олег Березюк. Олег Романович, будь ласка.
Латинське слово консервірен – зберігати. Саме ці правила, які зараз пробуються змінитися, зберігають, зберігають спокій і стабільність в будь-якій популяції, державі, інституції. Не можна змінювати того, що змінювати не можна. Тому фракція "Об'єднання "Самопоміч" закликає парламент зупинитися і зберегти Конституцію, яка написана тими людьми, які були романтиками, але були об'єктивними людьми, які поважали право. Тому ми будемо голосувати проти цього і просимо вас. Дякую.
Будь ласка, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я зараз звертаюся не до колег-депутатів, які голосують за цей ганебний законопроект. Я зараз звертаюся до народу України. Я хочу застерегти українське суспільство. Зараз у стінах українського парламенту відбувається антиконституційний переворот. У дві тисячі десятому році Янукович всупереч Конституції через Конституційний Суд скасував Конституцію. Зараз, здавалось би, демократична більшість українського парламенту разом із московським злодійським блоком ідуть ще гірше, ніж Янукович. Вони хочуть скасувати норми Конституції через Закон про Регламент. Тобто процедура внесення змін до Конституції прописана у самій Конституції. Хто має право змінами до Закону про Регламент змінювати процедуру розгляду змін до Конституції? Я звертаюся до фракцій, які називають себе демократичними. Ви що робите? Ви сьогодні фактично скасовуєте Конституцію всупереч самій Конституції, всупереч волі українського народу. Я хочу нагадати, як колись у дві тисячі десятому році тут у парламенті ратифікували Харківські угоди. Ганебні Харківські угоди, які фактично перетворили Чорноморський флот на троянського коня. І тоді, коли ми зверталися до тодішньої парламентської більшості, переконували не робити їх цього, бо це закінчиться війною за Крим, нас, на жаль, не почули. Я звертаюся сьогодні до тих, хто мене не чує, хто говорить, хто бігає, хто спиною повернувся. От зараз саме на таких законах вирішується доля країни. Не беріть на себе гріха, не міняйте в неприродній, не ґвалтуйте Конституцію. Ті, хто зараз голосує за цей закон, ви ґвалтуєте українську Конституцію. Ви хочете знищити нашу рідну країну на догоду Путіну.
На жаль, сьогодні була знову підірвана Конституція уже в частині самої процедури внесення змін до Конституції. Процедура внесення змін до Конституції є невід'ємною частиною легітимності оцієї святості Конституції як суспільного договору. Що сьогодні трапилося? Фактично, всупереч тій процедурі, яка визначена у самій Конституції, парламент вніс зміни до Регламенту, де фактично змінив процедуру внесення змін до Конституції України. Не буду вдаватися у юридичні деталі. Зроблено це фактично з однією метою – Всі знають, що зараз на розгляді в парламенті є законопроект про внесення змін до Конституції України в частині децентралізації, який для остаточного голосування потребує трьохсот голосів. У зв'язку з тим, що там є положення, які підривають суверенітет і незалежність держави, немає достатньої кількості голосів у парламенті для того, щоби проголосувати. Дякувати Богу, ми не маємо трьохсот голосів. Але з надією на те, що ці голоси можуть бути знайдені, потрібно відтермінування розгляду цього законопроекту. І саме для цього було зроблене подібне шахрайство.
Звичайно, сьогоднішній день в парламенті варто дуже серйозно обговорити, тому що те, що сьогодні відбулося, зокрема голосування за зміни до Регламенту так звані, це, по суті, є продовження цієї наруги над українською Конституцією, коли процедуру змін до Конституції, яка є взагалі священною, яка є фундаментальною, порушують і роблять це через зміни до Закону про Регламент. Цим, по суті, здійснюючи абсолютне продовження отої політики, і яка сьогодні відбувається, коли Конституція – це є ніщо, з якою можна гратися як завгодно. І найцинічніше є те, що це є продовження підготовки до реалізації плану Путіна, коли буде вноситися цей закон про зміни до Конституції, який фактично поставить питання про капітуляцію України перед російськими терористами. Тому це, звичайно, питання є сьогодні номер один, але я все-таки хотів би звернути увагу на те, що сталося вчора, коли окружний адміністративний суд міста Києва через позов, який був ініційований фактично чужими руками, зроблений владою, для того, щоб відмінити в місті Києві, так зване зробити призупинення виборів до районних рад міста Києва. По суті, що відбувається? Більш ніж трьохмільйонний мегаполіс, столиця України, місто Київ, позбавляють права обрати собі районні ради. У нас є райони в місті Києві, де реально населення по півмільйона. І там взагалі немає ніякого самоврядування. Там є лише чиновник, якого призначає згори голова районної адміністрації, який взагалі нікому з місцевої громади не підзвітний і не підконтрольний. І тепер, коли обіцялося, що навіть на Майдані, що будуть відновлені районні ради в місті Києві, я хочу нагадати, що саме Партія регіонів в свій час знищила районні ради в місті Києві і потім не хотіла їх відновлювати. І зараз уже нова влада іде тим самим шляхом влади Януковича, знищуючи народовладдя, знищуючи демократію.
І не даючи в даному випадку киянам обирати собі реальні громади, реальну громадою владу для того, щоб вона на місцях виконувала завдання і е, здійснювала реальну децентралізацію. Те, про що сьогодні розказують. Яка може бути децентралізація, коли в Києві це відбувається сьогодні? Тобто виходить так: для терористів, для бандитів амністія і децентралізація, а для українських громадян, які, зокрема, в столиці України проживають, їм ніякої децентралізації. Їм далі будуть керувати чиновники, яких будуть призначати з високих кабінетів. Тобто це є абсолютне лицемірство, це є продовження політики Януковича і це є дуже тривожний сигнал для українського суспільства. Відміна виборів, товариство, це не просто замах на демократію, це узурпація влади. А ми вже знаємо, яку ціну заплатила Україна за узурпацію влади. Цього допустити не можна. "Свобода" буде звертатися до суду, "Свобода" буде робити все можливе і в Київській міській раді, і в Верховній Раді, в усіх абсолютно інстанціях для того, щоб нарешті дати можливість киянам обрати собі районні ради, припинити цю дискримінацію і таким чином іти тим шляхом, який ми намітили під час Революції Гідності, а не сходити з цього шляху. Дякую.